Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в Майнкрафт. Ми розрівнюємо з Андрієм територію, трохи розрівняли, не знімаючи. Я пішов капельку камня накопав нам на лопати. Ще залишилось десять, ми ще самі тут камінь копаємо, поки розрівнюємо. От дивіться, що ми розрівняли. Тут тільки Андрієве дерево залишилось. Тут вже більше нічого немає. То цю гору потім будемо розрівняти. Ну, точно. Мене якраз е, повз...
Вадим,
вламав кріпер. Ха.
подивись сюди.
Ти де?
Я ту. Біжу до тебе.
Окей, знаєш, як ти до себе в хату будеш залазити?
Я ту. Показати тобі магію.
Опа. Там навіть уголь є. А я тут почав копати вдвойне, і в мене лопати закінчились.
Не-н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 е.
Зараз піду ще зроблю. Блін, треба бігти до свого дома. Що він вже той? Ми майже до мого дому докопалися.
Угу.
Ти вже мінус санутий, а мій майже.
У мене остання лопата.
Роблю вісім лопат. Паркурщик от Бога.
А тепер поясни, на що то нам.
Короче, розрівнюємо тут територію, тут будуть у нас рости йолки. Тут у нас будуть рости берези. Ой, ну дуби.
А тут у нас буде тунель.
А потім тут от ми ще розрівняємо далі, ну трохи
Ага.
розрівняємо ту територію. І потім аж там десь трохи далі у нас будуть
У мене гарний тунель.
берези.
У мене гарний швидкий тунель.
Але його потім треба буде розібрати. Ну, треба ж. Блін. Що? Давай розрівняємо територію. У нас великі горби, але нічого. Потім ми ще камінь замінимо на землю. Звісно, у нас між домиками може нічого і рости не буде. Ну, потім подивимося. Андрій, коли ти докопаєшся до мене, в тебе почнеться той камінь. І діорит вроді. Ні, це андезит вроді. Ні, це граніт. Во, точно, це граніт.
Є. Я зробив два тунелі.
Чекай, де мій довгий такий двойний тунель?
Ясно. Кстати, темніє.
Та ні.
Да.
Надо идти спать. И по-быстрому. Я не попаду в твою ловушку.
Ще трошки. Все, пішли спати.
Добраніч.
У мене біля хати заспавнилось велике дерево, але потім моє дерево задало потомство, і тут ще одна гілка виросла.
Угу. У Ваді... Вадима появилась нова кімната.
Ну, потім, може, зроблю. Е, так. І в мене виросло дерево.
Магічне дерево.
Я спати. О, мені їсти ще треба. Коли я виживав з Яною, там стільки корів, стільки свиней повбивав, що в мене їжі достаточно. Жрем, жрем. Ще треба їсти. <coughs> Ох, ох. Блін, мені тепер треба спускатися, інакше я здохну. Так.
Кстати, треба подивитись до ліан.
Вони не зрости не хочуть, треба блоки поставити.
Каже.
В самий низ.
Та ні, ростуть.
Ростуть.
Та ростуть, подивись.
Вони вже нижчі за ліству.
Ну, збоку так то не видно, якщо що.
Чи вони ростуть тільки по лістві?
Я не знаю.
Я зараз подивлюсь. Теж там. Я не помилився трохи маршрутом. Там теж нічого не видно. Копаємося далі, може, щось знайдемо.
Я будинок тобі строю.
Наш. Я знайшов. Я точ в точ почав рити. Все, тут я дорив.
Пів хп.
Ламай. Мастер.
Ламастер.
Да, мастер ламастер. Флам, мастер фламастер. Блін, знову лопата. Як вона так быстро ламається? Сложно, сложно, і все так быстро ламається. Так, так, так.
Я зробив три тунеля.
Тобі вони наш.
Просто.
Краще б той, краще б ламав землю.
А я що де ламаю?
Ну, нормально. Цілі гори беру, що отак, що просто тунельчики в них копаєш.
Я хочу тунельчики.
Все одно тунелів потім тих не буде.
Це я так швиденько все ламаю. По-швидкому.
Нам би той алмазні лопати на той на, рез...
На прочність.
на неразрушимость максимальну і на ефективність максимальну. То вроде п'ятий уровень максимальний. Ми би просто бігли і все ламали.
Дай лопату.
Ти собі зроби.
Землі.
Та. На.
Тобі і так вісім. Спасибо.
Все, маєш свої чотири лопати.
Уй.
А я вже свою одну потратив, половина другої. О, скоро вже дойду до того. Допомагай нормально, цілу гору рушу, було видно, що ти рушиш. Давай. О, кстати, скоро гора закінчиться. Якщо я покопаю трохи вперед. Хочу деяку.
Четвертий тунель.
Блін, лопата вламалась. Я докопався до річки. Я молодець.
Є.
Ходи сюди зі мною цілу. Ходи зі мною цілу гору, так будемо просто йти і рушити. Кожного по два блока.
Чекай.
Ще один тунель.
Да. Ще йду до тебе.
Ходи сюди до мене.
Чекай, дай обійду.
Ну окей. Це ми, походу, будемо робити довго.
Я вийшов.
Ходи сюди до мене. Бери два блока з тута. Ці перші два блока, я беру ці два блока і копаємо. Нам треба загородити нашу територію. Де в нас буде росте, а де ні, бо так розчищати це буде дуже довго. І ми не знаємо навіть, куди треба розчищати. Але чого ти свою шляпу не ламаєш?
М?
Тебе над головою куча землі.
М.
Блін, знову лопата зламалась. У мене лопати закінчились. Іду зроблю. Ти показала, за мене ламай. Чекай. Нам. А, ні, в мене ще є вісім камня, це добре. Ми якраз камня собі трохи накопаємо. З цих гір має хоча б трошки бути камня, не тільки. Якраз вісім лопат зроблю. Чекай. Я не переоці... Я переоцінив. Ой, недооцінив.
Кого?
Себе. Я... Той не себе, а землю. Ходи сюди до мене. І куди ти взагалі рванув?
Я сам сказав купати.
Але за мене теж покопай. Коротше, дивись. Дивись, це сундук для землі, а це твої лоп. А це сюди я тут скидаю твої інструменти. Чотири лопати.
Їм, дивись. Давай виложимо землю.
Нам по-любому не хватить цього двойного сундука. Треба ще один двойний робити. Треба ось зайти через M C P Master, включити ту штуку для сундуків і скидати одним тиком цілий стак землі. Це дуже зручно.
Угу.
А це взагалі так, так довго. Скільки землі ми не копали? І ти ще досі скидуєш?
Ні, у мене вже все.
У мене теж. Давай зламай перед мною камінь.
Що чекай?
Чекай. Блін, це довго, я тут копати не хочу так багато. Ні.
Вот так. Как завести? У мене таке тус, тускле дерево. У мене таке дерево, дерево тускле.
Що з ним таке сталося?
А нічого, просто подивись на нього. От збоку на нього глянь, як воно виглядає.
<laughs> Точно. Це якесь воздушне дерево.
Ні, ну подивися, як воно нудно виглядає. Таке гігантське, така листва. На такому тоненькому стеблику.
Я так поняв, я не докопаюсь до кінця. Ти вже знайшов свій кінець, а я не можу знайти.
Я йду свої печери далі робити.
Ну йди рий. Блін. Скоро вже нічка.
Ніч?
Вона починає наставати до кого світ. Ей, ти ще встигнеш зробити один тунель. Та йди роби свій тунель, ти ще встигнеш його. Вже ні. Що там з собакою не роблять? Коротше, ми дружили з дівчинкою, в неї є хаски нашої, нашої подружки.
Я минулого відео це говорив.
Я знаю, е, у нашої подружки що однієї є бігль, коротше, бігль, лабрадор і хаски бігають на одному подвір'ї в нас.
Не давай швидше йди спати. Я вже ліг.
Я вже біжу, залажу на своє дерево. Все, хропи, хропи. Спать. Я, я такий дивлюсь, засинаю, дивлюсь на своє дерево, просинаюся і дивлюся в подушку.
<laughs>
Ще таке щасливе життя в мене.
Кого?
Просинаюся і дивлюся в подушку.
<laughs> У мене щасливе життя. Я дивився в небуття на наш мостик. Я впав з моста.
Як ти так міг?
Я ходив по його краєшку, не в там, де забор, а от по краєшку краєшку.
Тобто ти ходив по краєшку за забором чи по забору?
І за забором.
А ти як думав? Я небезпечна людина. І не трогай мої печери. Це наші швидкі проходи.
Скоро цей прохід стане ширшим. І буде висоту аж до самого неба.
Це я роблю.
Так, коротше, давай копай. Тут а...
А я ж роблю.
Оце от див... Ти, та блін. Ми нормально якусь гору знесемо чи ні?
А я, я, а я що роблю?
Е, давай чотири. Давай будемо йти в чотири, чотири в чотири блока. Або, або в три, три на три. Ясно, там вже не буде того.
А чого?
Де, ну, там камня, діорита, андезит, коротше, всякі такі штуки. Андрій, коли, коли зробив свій тунель, він ще знайшов той уголь. Але ми все одно його знайшли. Але трохи пізніше. Або навіть швидше, якби він мені допомагав.
Ой. А подивись, як вони гарно виглядають.
Хто?
Тунелі.
Ай ну тебе.
Не хочу. Я тобі хоча б допомагаю щось.
Хоч якось.
Я можу тобі бороду підстригти твою, яку ти два роки відростав.
<laughs> А, в мене її нема. Чи є?
А це що? А?
Ну, її можна відростити і за півроку.
М.
До півроку.
До півріччя твоєї дитини.
У мене вже зламалось дві лопати.
Угу. От іди от.
Лю, десь і йдемо на вулицю і, і просимо людей. Люди, допоможіть нам лопатами. Подаруйте лопати нам.
Вадим, от ходи за мною, ходи, ходи сюди, сюди, ходи, ходи, ходи сюди.
Зараз прийду. Заодно з гору знесу.
Ой.
Нащо нам ці швидкі проходи? Ми ж так ходимо нікуди.
Ти не знаєш мене. Я все завжди роблю так, як хочу.
Ку-ку.
Ку-ку, ти мені, ти мені трохи допоміг.
Ходи. Ходи.
Чекай, зроби ще один тунель збоку.
Не вийде тунелю. Тільки тут вийде.
Ну там теж можна зробити, буде швидше мені потім.
У мене ще дві лопати.
У мене теж.
Які ти зробив?
Одна вже майже закінчилась. А ти що, їх ще не брав з сундука? Чи це ті лопати, які з сундука?
Ні. Ті, що ти мені дав ще досі.
Кинув?
Да.
Та, звісно, ти тільки свої тунелі робиш, а я тут гори зношу, в мене лопати кінчаються взагалі. В тебе ще є чотири лопати в сундуку.
Що ти від мене хочеш? Роблю, що хочу. І чого ти мені не.
Не той, не що.
Ти мені тунель спортив.
Я взагалі тут, тут копав.
Ти мені тунель спортив.
Ти зробив тунель там, де я копав.
Ну ти ж попросив там.
Ну, хоча ти мені допоміг. Але тепер тут, там треба знести кришу. Я йду знесем ще ті два блока і все. Я піду куди ти хочеш. Дівчата радуються, сваряться.
Фіг на що вони там роблять.
Да, давай йдемо по одному блоку. Нам би якусь музичку.
Угу.
А кришу ти чого не ламаєш?
Тунелі робити, кришу не ламати. Правило тунельщика.
Але ж тут тунель — це просто висяща криша.
Нормально.